Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини. Світ. Підсумки тижня». Латвія передасть Україні 500 безпілотних літальних апаратів. Безпілотники передають Україні в рамках коаліції дронів. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс в мережі X. Черговий пакет безпілотників готовий. Близько 500 безпілотників латвійського виробництва надаватимуть підтримку українцям у виконанні різноманітних бойових завдань, написав Спрудс. Нагадаємо, що раніше уряд Латвії ухвалив рішення виділити 100 тисяч євро з бюджету на непередбачувані витрати на підтримку роботи медичних установ України під час війни. Британія та Україна розробляють історичний документ про сторічне партнерство. Він має закріпити відносини у багатьох сферах – від безпеки до економіки, від енергетики до культури і мистецтва. Україна та Велика Британія провели перший раунд переговорів стосовно історичної двосторонньої угоди про перехід до сильнішого та глибшого партнерства. Велика Британія першою підписала безпекову угоду з Україною, а тепер першою працює над історичним документом про сторічне партнерство, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Як він зазначив, Україна потребує підтримки Британії у відновленні справедливого миру та унеможливленні нової агресії. Майбутня довгострокова угода базуватиметься на положеннях угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство від 2020 року та угоди про співробітництво у сфері безпеки від 2024 року між Україною та Великою Британією. У Білому домі порадили Путіну припинити війну проти України, якщо його дуже непокоїть ситуація в Курській області. Таку пораду російському диктатору дав координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Американський посадовець зазначив, що заяви російської сторони про те, що операція в цій області нібито координується Заходом, це путінська пропаганда, яку володар Кремля розповсюджує з початку вторгнення в Україну. Це війна Путіна проти України, і якщо йому щось не подобається, якщо його щось не влаштовує, є дуже просте рішення. Хай збирається під три чорти з України та припиняє війну, порадив американський посадовець. Кірбі підкреслив, що саме Росія з самого початку була агресором, а Україна вимушена захищатися. США оголосили про новий пакет військової допомоги для України. Що в нього увійшло? Спорядження нададуть із складів Пентагону за програмою президентських повноважень, зазначається на сайті Пентагону. Пакет включатиме ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські боєприпаси калібру 155 мм та 105 мм, Багатоцільові радари, протитанкові системи «Джавелін» і АТ-4, броньовані машини, патрони до стрілецької зброї, підривне обладнання та боєприпаси, обладнання для захисту критичної інфраструктури, запчастини та допоміжне обладнання. Кандидат Трампа у віцепрезиденти США заявив, що треба просувати прийнятний мир для України. Кандидат у віцепрезиденти США від республіканців Джей Ді Венс заявив, що необхідно просувати прийнятний мир для України. Як повідомляє «Голос Америки», під час передвиборчого заходу у Філадельфії найближчий союзник Трампа сказав, що потрібно вірити у мир та принести його в цей регіон. Венс також заявив, що українцям не вистачає військових, не уточнивши, на чому базуються ці висновки. Крім того, кандидат на посаду віцепрезидента повторив, що Росія б ніколи не напала на Україну, якби той був главою Білого дому. За його словами, принести мир в Україну може лише перемовник, якого поважає російський диктатор Володимир Путін. Історична подія. В місті Суджа з адміністрації скинули російські прапори. В місті Суджа Курської області захисники Збройних сил України скинули російські прапори з будівлі адміністрації. Це історична подія, тому що місто Суджа 100 років тому входило до складу України. В місті Суджа вперше працюють українські журналісти, які зняли сюжет про звільнення від рашистів міста, знищені колони бронетехніки рашистів та початок надання соціальної допомоги населенню, яке залишилося в місті. У Пентагоні заявили, що пильно стежать за співпрацею Росії з Іраном, КНДР і Китаєм. Про це сказав речник Пентагону Пет Райдер, коментуючи участь делегації зі згаданих країн у виставці озброєнь «Армія-2024», що відбулася у російському Підмосков'ї. Я не збираюсь коментувати виставку зброї як таку, але ми знову ж таки уважно стежимо за цими відносинами, зазначив Райдер. За його словами, Пентагон занепокоєний тим, що Росія намагається закуповувати зброї і боєприпаси у цих країн для підтримки війни проти України. Отже, це те, за чим ми продовжуватимемо пильно стежити, додав він. Раніше у Білому домі заявили, що військова співпраця між Росією і КНДР небезпечна і для України, і для країн Індо-Тихоокеанського регіону. Економіка Польщі зросла на 3,2% у річному вираженні у другому кварталі 2024 року, що є найвищим показником з третього кварталу 2022 року та вище за прогнози аналітиків – 2,7%. Інфляція більшу частину цього року перебувала у цільовому діапазоні Центрального банку, але прискорилася у липні до 4,2%, найвищого показника з грудня минулого року. Два попередні місяці інфляція трималася на рівні 2,5% відповідно.
У Литві планують зменшити кількість рейсових автобусів із Білоруссю. Міністерка внутрішніх справ Литви Агне Білотайте зазначила, що після введення заборони на в'їзд до Литви автомобілів, зареєстрованих у Білорусі, кількість пасажирських автобусів, що курсують між двома країнами, також має зменшитися. Щодня між Литвою та Білоруссю курсують десятки пасажирських автобусів. Ефіопія хоче побудувати найбільший в Африці міжнародний аеропорт. Він буде розрахований на обслуговування 100 мільйонів пасажирів на рік. Найбільша авіакомпанія Африки Ethiopian Airlines підписала меморандум про взаєморозуміння з міжнародною консалтинговою групою DAR на розробку дизайну нової повітряної гавані Ефіопії. За словами генерального директора групи Ethiopian Airlines Месфіна Тасео, площа комплексу становить 35 квадратних кілометрів. Він буде створений за 5 років біля курортного міста Бішофту, регіон Оромія, за 17 кілометрів від столиці країни. ДАР також займатиметься підбором підрядників для будівництва. За словами голови авіакомпанії, перша черга нового міжнародного аеропорту розрахована на обслуговування 60 мільйонів пасажирів на рік, а із завершення будівництва другої пропускна спроможність зросте до 100 мільйонів. Там одночасно зможуть здійснювати посадку 4 лайнери. Російському вітрильнику «Штандарт» заборонили заходити в порт Гранвіль у Франції, де він мав взяти участь у фестивалі старовинних суден з 21 по 25 серпня. «Штандарт» – це 34-метровий трищогловий корабель, побудований у 1999 році як точна копія фрегата царя Петра Великого. Префектура департаменту у Манш оголосила про це рішення в середу, посилаючись на санкції ЄС, запроваджені проти Росії після її вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Раніше кораблю також було заборонено доступ до порту Бреста на початку липня з тієї ж причини. Хоча в червні вітрильник змінив прапор на острови Кука. Європейські санкції тепер поширюються і на історичні репліки суден, що мали російський прапор до 24 лютого 2022 року. Капітану «Штандарт» було офіційно повідомлено про заборону заходити в будь-який порт департаменту Манш, зокрема в Гренвіль, де судно планувало пришвартуватися 21 серпня. Нагадуємо те, що в ефірі були добрі новини, підсумки тижня «Світ» разом з Марго Асаулець і телеканалом Н1.